Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 31. Мартін випадково зустрів на Бродвеї свою сестру Гертруду. Це була і радість, і прикрість. Чекаючи на розі трамвая, Гертруда перша побачила Мартіна і завважила його схудле від голоду обличчя та стомлені розпачливі очі. Мартін і справді був у розпачі. Він повертався від лихваря, у якого даремно намагався вирвати додаткову позичку під заставлений велосипед. Починалися осінні дощі, і замість костюма довелося заставити велосипеда. «У вас ще є чорний костюм», – сказав лихвар, який знав усе Мартінове майно. «І краще не кажіть мені, що ви заставили його у того єврея Ліпке, бо коли ви…» Лихвар так грізно зиркнув на Мартіна, що той поспішився вигукнути. «Ні-ні, костюм у мене, але мені він потрібен для деяких серйозних справ». «Ну що ж», – відказав лихвар, трохи одійшовши. «Мені він теж потрібний для серйозної справи. Без нього я не можу дати вам грошей. Не думаєте ж ви, що я беру в заставу задля розваги?» «Але ж велосипед коштує $40 і цілком справний», – доводив Мартін. «А ви мені дали за нього лише $7, та навіть і не 7, а 6 із чвертю, бо ж відсотки ви берете наперед. Якщо вам потрібно ще грошей, приносьте костюм». Після цієї відповіді Мартін кинувся геть із тісної та душної крамниці, і такий одича відбився на його обличчі, що аж його сестра засмутилася. Не встигли вони привітатись, як до зупинки на Телеграф-авеню підійшов трамвай. Коли Мартін, допомагаючи сестрі сісти у вагон, потиснув їй руку, вона зрозуміла, що він не поїде із нею. Стоячи на приступці, Гертруда глянула на змучене братове лице, і знов їй стислося серце. «Ти не їдеш?» – спитала вона. І в ту ж мить зійшла з приступки. «Я ходжу пішки, знаєш, для розривки», – пояснив він. «Ну, то і я трохи пройдуся з тобою», – мовила Гертруда. «Може, мені це теж піде на користь? Останнім часом я щось погано себе почуваю». Мартін глянув на сестру, і йому стало ясно, що вона справді почуває себе зле. Про це свідчив її неохайний вигляд, нездорова огрядність, похилі плечі, стомлене обличчя і важка незграбна хода. Чиста карикатура на легкі рухи колись здорової і веселої дівчини. «Ти краще далі не йди», – сказав Мартін сестрі, коли на першому ж розі вони спинилися перепочити. «Почекай трамвая».
«О Боже, як то я сьогодні натомилася», – віддихувалася вона. «Але в таких легких черевиках, як у тебе, я б теж не відстала. Тільки до північного Окленда ти в них не дійдеш, розваляться». «У мене є ще одні, кращі», – відповів Мартін. «Може, прийдеш завтра обідати?» – сказала Гертруда якось не до речі. «Містера Хігінботема не буде вдома. Поїде по справах до Сан-Леандро». Мартін похитав головою, але не зумів приховати холодного вогника, що блиснув йому в очах, коли Гертруда згадала про їжу. «У тебе, Марте, немає ні цента, тому і ходиш пішки. Для розривки, а як же?» Вона хотіла презирливо пирснути, але це в неї не вийшло. «Стривай лишень». І, порившись у сумці, Гертруда сунула Мартінові в руку $5. «Я, здається, пропустила твій день народження», – пробурмотіла вона. Мартін інстинктивно затиснув у жмені золоту монету. Він відчував, що брати її не слід, і мучився, вагаючись. Цей золотий кружечок означав харчі, життя, бадьорість тіла і ясність духу, енергію для дальшої творчості. І хто зна, може, пощастить написати щось таке, що принесе йому багато золотих монет. Перед очима йому промайнули рукописи двох останніх статей. Вони лежали під столом на купі повернутих редакціями творів, а послати їх далі Мартін не мав марок. І він ясно побачив заголовки, віддруковані на машинці: «Жерці тайни» і «Колиска краси». Мартін нікуди ще не посилав їх, проте це найкраще з його статей, аби тільки дістати марки. Раптом його пойняла віра в успіх, і Мартін швидким рухом сунув монету в кишеню. «Я тобі віддам. У 100 разів більше віддам, Гертрудо», – насилу вимовив він. Бо щось йому стисло горло, а на очі набігли сльози. Але враз опанував себе і вигукнув: «Запам'ятай мої слова. Не мине й року, як я покладу тобі в жменю сотню таких золотих кружечків. Я не прошу тобі вірити мені, почекай і побачиш». Але Гертруда не вірила. І тим почувала себе ніяково і, не знаючи, що відповісти, промовила: «Слухай, Марте, я знаю, що ти голодуєш. Це видно по тобі. Приходь частіше обідати. Я присилатиму до тебе когось із хлопців, коли Бернарда не буде вдома. І ще одно, Марте». Мартін чекав, хоч наперед знав, що скаже сестра, бо він ніби читав її думки. «Чи не пора тобі вже стати десь на роботу?» «Ти не віриш, що я доб'юся свого?» – запитав він. Гертруда покрутила головою. «Ніхто в мене не вірить, тільки я сам», – промовив Мартін з якимось визивним запалом. «Я написав уже багато гарних речей і рано чи пізно матиму за них гроші. Звідки ти знаєш, що вони гарні? Бо...» Він затнувся, подумавши про весь безмір літератури та її історії, і збагнувши, що неможливо пояснити сестрі підстави своєї віри. Бо мої твори кращі, ніж 99% того, що друкується по журналах.
«Я хотіла б, щоб ти взявся до розуму», – промовила Гертруда якось мляво, хоч була непохитно певна слушності своєї поради. «Я хотіла б, щоб ти взявся до розуму», – повторила вона. «І приходь завтра обідати». Посадивши сестру в трамвай, Мартін побіг по марки і витратив на них $3. А коли пізніше по дорозі до Морзів зайшов на пошту і зважив грубу купу пакунків, то всі куплені марки, крім 3 по 2 центи, довелося наліпити на пакети. Це був пам'ятний вечір для Мартіна, бо у Морзів він познайомився з Ресом Брісенденом. Бо у Морзів він познайомився з Ресом Брісенденом. Як той туди потрапив, хто його привів, Мартін не знав. Він навіть не поцікавився запитати про це Рут, бо Брісенден видався Мартінові людиною нецікавою і обмеженою, не вартою ніякої уваги. Через годину Мартін вирішив, що Брісенден до того ще й никчема, бо тинявся з однієї кімнати до іншої, розглядав картини і стромляв носа в книжки та журнали, беручи їх зі столу чи з полиць. Хоч у домі Морзів Брісенден був чужий, проте згодом він відокремився від усіх і, вмостившись у просторому кріслі, почав читати маленьку книжку, яку витяг із кишені. Читаючи, він раз у раз машинально пригладжував собі волосся. Після того Мартін уже й не помічав Брісендена і згадав про нього тільки в кінці вечора, коли побачив, як той жваво розмовляє з молодими жінками. Ідучи додому, Мартін випадково нагнав на вулиці Брісендена. «А, це ви?» – сказав Іден. Брісенден щось сердито буркнув у відповідь, але пішов поруч. Мартін, однак, більше не пробував зав'язати розмову, і кілька кварталів вони йшли мовчки. Пихатий старий осел. Несподіваність і завзяття цього вигуку здивували Мартіна. Він засміявся подумки, але заразом почув ще більшу нехіть до свого супутника. «Чого ви туди ходите?» – нараз буркнув Брісенден, коли вони поминули ще один квартал. «А ви чого?» – спитав і собі Мартін. «А хто його зна?» – відповів Брісенден. «Але я принаймні вперше зробив таку дурницю. Доба має 24 години, треба ж їх якось згаяти. Ходім вип'ємо». «Згода», – відказав Мартін. Але одразу ж пожалкував, що так швидко погодився. Вдома його чекала чорна робота на кілька годин. Потім уже в ліжку він мав читати Вейсмана, не кажучи вже про автобіографію Герберта Спенсера, що була для нього романтичніша за який роман. Навіщо марнувати час з людиною, яка тобі не подобається, подумав Мартін. Одначе його вабила не ця людина і не питво, а яскраве світло дзеркала і миготіння келихів, збуджені жваві обличчя і дзвінкий людський гомін. Мартінові хотілося чути людські голоси. Голоси людей життєрадісних, які знають успіх і можуть з легким серцем пити на власні гроші, як то і личить чоловікові. Він же був самотній, і це гнітило його.
Тим-то Мартін так охоче вхопився за те запрошення, як пожадлива риба хапає, бува, за гачок. Відколи Мартін пив з Джо у гарячих джерелах, та ще раз ото з крамарем-португальцем, він більше не заходив до бару. Від розумового виснаження не тягне так до алкоголю, як до фізичного, і Мартін не відчував потреби пити. Але тепер йому закортіло випити, а радше опинитися в атмосфері, де п'ють, галасують і регочуть. Саме таким місцем виявився бар «Печера». Мартін і Брісенден, умостившись у широких шкіряних кріслах, замовили шотландське віскі із содовою. Вони пили і розмовляли. Говорили про різні речі, замовляючи по черзі нові порції. Мартін, і сам міцний, дивувався, як багато міг пити Брісенден, а ще більше дивувався з його ерудиції. Незабаром Мартін упевнився, що той знав чи не все на світі, і що це йому вдруге довелося спіткати людину високого інтелекту. Але він не помітив, що Брісенден мав те, чого бракувало Колдуелові. У нього був внутрішній запал, гостра проникливість, невтримний лет думки. Мова його просто потоком бурхала. З його тонких губ злітали, наче машиною карбовані, гострі ущипливі фрази. А тоді їх змінювали ніжні й лагідні слова, соковиті й яскраві образи, повні чари краси, що ніби крили в собі таємничу незбагненність буття. І знов його тонкі губи ставали, наче бойовий ріг, з якого линув грізний гуркіт космічної боротьби, у висловах, дзвінких, як срібло, осяйних, немов зоряні простори. І провіщали вони останні досягнення науки. А водночас це була й мова поета, надприродна істина, невловна, якої словами не віддаси, але яку, проте, можна відчути в легких, майже невловимих відтінках. Якимсь чудом Брісенден сягав на найдальші межі нашого досвіду, туди, де людська мова зовсім безпорадна. Він умів завдяки своєму магічному мистецтву звичайні слова начиняти невідомими значеннями і відкривав тим самим Мартінові істини, неприступні пересічним людям. Мартін позбувся неприємного враження, яке спершу справив на нього Брісенден. Він побачив те, про що досі тільки читав у книжках. Це був великий розум, справжня людина, гідна глибокої пошани. «Перед вами я падаю ниць», – думав про себе Мартін. «Ви вивчали біологію», – з притиском промовив він. На його подив Брісенден заперечливо похитав головою. «Але ж ви проголошуєте істини, що їх може підтвердити тільки біологія», – наполягав Мартін, не звертаючи уваги на здивований погляд співрозмовника. «Ваші висновки збігаються з висловлюванням великих учених, які ви, певне, читали».
«Дуже радий», – відповів Брісенден, «що мої поверхові знання дали мені змогу найкоротшим шляхом підійти до істини. А взагалі я ніколи не сушу собі голови над тим, чи маю я слушність, чи ні. Кінець кінцем це байдуже. Остаточної істини людині не дано збагнути». «Та ж ви послідовник Спенсера», – радісно вигукнув Мартін. З ранньої юності не брав у руки його книжок, та й тоді читав тільки виховання. «От якби я міг набувати знання так легко», – казав Мартін через півгодини, коли ближче познайомився з духовним багажем Брісендена. «Ви чистий догматик, і це вражає мене найбільше. Ви догматично проголошуєте останні здобутки науки, до яких вона доходила лише по тривалому аналізі. Ви в одну мить робите правильні висновки. Ви справді підходите до істини найкоротшим шляхом. В якийсь надрозумовий спосіб із швидкістю світла вам розкривається суть. Колись саме це збивало з пантелику моїх учителів, отця Джозефа і брата Детона», – відказав Брісенден. «Ні-ні, я тут ні до чого», – поспішив він додати. «Просто щаслива доля закинула мене в католицький коледж. А ви де здобували знання?» Розповідаючи про себе, Мартін заразом вивчав Брісендена, перебігаючи поглядом з його довгообразого аристократичного обличчя на похилі плечі. Він навіть розглядав кинуте ним на сусідній стілець пальто, в якому кишені повіддималися від напханих книжок. Обличчя й довгі, тонкі руки Брісендена були засмаглі, навіть надмірно. Мартінові це видалося загадкою. Адже ясно, що Брісенден не дуже часто буває просто неба. Де ж його так опалило сонце? Ні, тут щось непевне і хворобливе, подумав Мартін, пильно вивчаючи запале і вузьке обличчя Брісендена. Його орлиний ніс був такий витончений і гарний, якого Мартін ще ніколи не бачив. На перший погляд очі нічим не виділялися, середнього розміру, немов би карі на колір. Але в них жеврів вогонь, і вираз був мінливий, чудний і суперечливий. Суворі й невблаганні, вони в той же час чомусь викликали жаль. Мартінові стало шкода Брісендена. Він і сам не розумів чому, але невдовзі дізнався. «Та я сухотник», – недбало кинув Брісенден трохи згодом, розповівши Мартінові про своє життя в Аризоні. «Я прожив там майже 2 роки, лікуючись повітрям. А ви не боїтесь нашого клімату?» «Боюся?» Брісенден перепитав цілком спокійно. Але Мартін, глянувши на його аскетичне лице, зрозумів, що ця людина нічого не боїться. Очі у Брісендена звузились, як у орла. Ніздрі роздулися. Мартінові аж дух забило, коли він дивився на це горде обличчя, визивне, рішуче і грізне. Мартін затремтів від хвилювання. «Яка велич!» – подумав він і вголос продекламував.
Ні, під ударами лихої долі чоло скривавлене ніколи не схилю. То ви любите Генлі? Мовив Брісенден, і враз погляд його став теплий і ласкавий. А певно, чом ви можете і не любити його? О, Генлі, смілива душа! Серед сучасних журнальних віршомазів він як гладіатор серед гурту євнухів. Ви не любите журналів? Обережно спитав Мартін. А ви любите? Гаркнув Брісенден так люто, що Мартін аж здригнувся. Я пишу, тобто пробую писати для журналів, пробурмотів Мартін. Ну, це ще нічого, полагіднішав Брісенден. Ви пробуєте писати, але не маєте успіху. Я ціню і шаную ваші невдачі. Уявляю собі, що ви пишете. Для цього мені не треба навіть читати ваші твори. В них є одна хиба, що відстрашує журнали. В них є глибина, а журналам це не потрібно. Вони збирають усякий мотлох і дістають усього цього вдосталь, тільки не від вас, певна річ. Я не цураюся і чорної журнальної роботи, вів далі Мартін. Скоріше навпаки. Брісенден замовк на хвилину і, безцеремонно оглянувши вбогий Мартінів одяг, його стару краватку, обтріпаний комірець, лискучі рукава і потерті манжети, спинив погляд на запалих щоках. Навпаки, чорна журнальна робота цурається вас. Вона така далека від вас, що ви ніколи не матимете у ній успіху. Послухайте, друже, ви, певно, образитесь, якщо я запропоную вам чогось поїсти. Мартінові кров ударила в обличчя, а Брісенден задоволено розсміявся. Сита людина ніколи б не образилася на таку пропозицію, сказав він. Ви диявол, обурено скрикнув Мартін. Я ж вам ще нічого не пропонував. І не посмієте. Це ще невідомо. Ну от, я запрошую вас повечеряти зі мною. Брісенден підвівся, немов би збираючись одразу рушати до ресторану. Мартін стиснув кулаки, кров стукотіла йому в скронях. Увага, панове, він їсть їх живцем. Він їсть їх живцем, вигукнув Брісенден, імітуючи заклинача, що рекламує на ярмарку пожирача змій. Я і справді міг би з'їсти вас живцем, сказав Мартін, теж безцеремонно розглядаючи виснажену постать Брісендена. Тільки я того не вартий. Навпаки, наша сварка нічого не варта, відповів Мартін і щиро засміявся. Ха-ха, признаюся, ви пошили мене в дурні. Те, що я голодний і що ви це помітили, це дивина. Тут немає нічого для мене ганебного. Бачите, я сміюся із забобонної статної моралі. От ви кагали правдиве слово, назвали речі їх іменами, і я вмить став рабом цієї забобонної моралі. Так, ви образились, підтвердив Брісенден. Хвилину тому я справді відчув себе ображеним. Знаєте, це забобони ще з дитинства. Хоч я багато чого встиг навчитись, а все-таки іноді зриваюсь. У кожного, як то кажуть, свій скелет у шафі. Але тепер ви добре його зачинили. Звісно. Напевно? Напевно. Ну, тоді ходім повечеряємо.
«Ходім», – сказав Мартін, і рештою, що лишалася у нього від $2, хотів розплатитися за віскі. Але Брісенден так грізно глянув на офіціанта, що той поклав гроші назад на стіл. Мартін, скривившись, сунув їх у кишеню і в ту ж мить відчув на своєму плечі ласкаву руку Брісендена.